Друзі, всім привіт! Збірна України зіграла в нічию зі збірною Азербайджану у другому турі кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року. Зібрав для вас реакції росіян, а також коментарі головного тренера і багато чого цікавого. Тому обов'язково поставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь і приємного вам перегляду. До вашої уваги нарізка реакції росіян на матч Азербайджан-Україна. Перекладати на український я, звісно ж, не буду, тому вибачайте за мій російський. А что ожидали от Украины? Я тебе напомню, что Россия проиграла сборным из Африки, которые хуже Азербайджана, так что не надо тут. Да это хохлы еле ноги унесли как-то. Отдамо должное сборной Украины, что смогла выстоять в Баку. Украинцы просто продали матч. Это просто уровень Украины. Потужна перемога. Ой, в смысле, ничья потужная. Азики, молодцы. Украине с такой игрой нечего делать на чемпионате мира. Простые закидушки верхом в надежде, что кто-нибудь зацепится за мяч. Ну такое себе. Обычная игра Украины. В Польше или Германии выиграют. В Украине всегда славилась тренерская школа. Ребров с русской фамилией наш слоняра. Это сильно не выиграть у азеров. Азербайджан молодцы. На цьому, мабуть, все. І звісно, нам все одно на думку якоїсь недокраїни 404, яка навіть не приймає участі у цьому відборі до чемпіонату світу. Збірна України зіграла в нічию зі збірною Азербайджану. Рахунок 1-1. У українців відзначався Георгій Судаков на 51-й хвилині зустрічі. Все було під контролем українців рівно до 72-ї хвилини, коли Олександр Зінченко в своєму штрафному майданчику зіграв рукою. Пенальті, і Махмудов зрівнює рахунок. У підсумку нічия і перше залікове очко в рамках відбору до чемпіонату світу 2026 року. Чи вірите ви, що збірна України все ж таки зможе поїхати на мундіаль? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Сергій Ребров прокоментував нічию для Мегого. Що не вийшло? Не вийшло виграти. Створювали багато моментів. На жаль, ми почали навантажувати штрафний майданчик лише в останні 15 хвилин. Треба було раніше це робити. Розумію, що було важко з п'ятьма захисниками, сказав Сергій Ребров. 35% вболівальників обрали Анатолія Трубіна левом матчу з Азербайджаном. А мені цікава також ваша думка, яку ви напишете в коментарях. Хто для вас особисто був левом матчу? Друзі, на цьому все. Я надіюся, що це відео вам сподобалось. Надіюсь, воно вам підняло настрій. Якщо так, то обов'язково поставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал. Всього вам доброго, до побачення. Побачимось. Великі перемоги нашої збірної попереду.